Друзі, залишилося 10 днів до лістингу HAMSTER KOMBAT. Я постійно інформую все про комбо, про різні оновлення по різних іграх. І давайте тепер зайдемо знов і зробимо наш сам ритуал, що потрібно кожного дня робити, щоб максимально заробити. Ви заходите, і перше, що нас зустрічає, це Daily Clicker. Треба проклацати. Сьогодні у нас довгий, короткий, довгий, короткий, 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 довгий, короткий, довгий, короткий, довгий, довгий, короткий і короткий. Ось, звісно, це не заради мільйона монет, тому що мільйон монет зараз це зовсім нічого, але заради того, що ми кожного дня виконали цю азбуку Морзе. Так само тут з'являються відео на Ютубі, ви можете переходити ось так і забирати винагороди. Потім через деякий час ви зможете отримати. І також ось нагадую, що якщо ви ще не прив'язали раптом біржу, гаманець, то на каналі я робив огляд, показував інструкцію, як це зробити і як перевірити, чи ви вивели. Тому все граємо, працюємо, поки ще є можливість, зовсім небагато часу залишилося. Тут, звісно, є купа ігор, які ще будуть працювати певний час, але зараз фокусуємося максимально на хамстері, фокусуємося на MemeFi. MemeFi, до речі, також скоро роздасть вже в жовтні, тому приділіть час цій грі і Блуму приділіть, бо також один з таких фундаментальних проєктів. Не забуваємо все це грати. Тут не треба, знову ж таки, багато робити. Ось зайшли в той MemeFi, зайшли, отримали свій дохід за 3 години, активували, щоб далі воно йшло. Зайшли отут, максимально зробили спіни 150, прокрутили, забрали винагороду. Все, не треба там по півдня сидіти, щось робити. Це не принесе бажаного результату. Але ось зайти проклікати, дивіться, як зразу зростає баланс. Новий бос у нас з вами, все. Ви можете цим користуватися, це робити і, власне, мати потім результат.